Всім доброго дня! Сьогодні я здійсню підживку цієї ділянки попелом і розповім, для чого я його використовую, на які рослини застосовую і яка від нього користь. Ну, але щоб вносити попіл, потрібно знати кислотність ґрунту. Я для себе придбала такий прилад для визначення кислотності. А якщо немає такого приладу, дивимося по бур'янах, які тут ростуть. Якщо росте багато хвоща польового, мокреця, отже така ділянка потребує внесення попелу.
Попіл не вношу з суперфосфатом, бо в результаті буде погано засвоїтися фосфор. Також не вношу з доломітовим борошном, бо обидва препарати знижують кислотність ґрунту. Ну і не змішую з органічними добривами, наприклад, з курячим послідом, тому що попіл буде знижувати вміст азоту. Підживлення попелом полюбляють такі рослини, як томати, перці, огірки, цибуля, часник, капуста, виноград, баклажани. А от саме під редиску не бажано його давати, тому що редиска на такому ґрунті, де буде внесений попіл, змінить колір листя, пожовтіє, буде дрібною, і це призведе до втрати врожаю і раннього стрілкування. Але для боротьби з хрестоцвітою блішкою якраз застосування попелу тут підійде, незначній кількості розсіяти по листках, і блішка покине ці рослини.
На цій ділянці я буду садити капусту на розсаду і на головки. І тому тут якраз попіл буде корисний. По-перше, він буде захищати рослини від хрестоцвітої блішки, також від такої хвороби капустяної, як кили, ну і плюс буде розпушувати ґрунт. А от вже під картоплю я не даю попіл, тому що розвивається така хвороба, як парша. А ще щодо капусти. Коли капуста починає гарно рости, якщо знов десь комашки з'являться, то по мокрих листках опудрюю попелом. Хрестоцвіта блішка якраз не любить брудних листків і не буде на них сідати. І от маємо користь від попелу. В цій теплиці я буду висаджувати перець. І тут трішки є десь-не десь мокрець, тому потрібно розкислити ґрунт. Отже, внесу попіл, щоб розкислити ґрунт.
Для перцю буде достатньо двох підживок попелом в сухому вигляді і в водному настої. Попел прискорює нарощення зеленої маси, підготовляє саджанці до перепадів температури. Перець попел любить, але в помірних кількостях, і достатньо буде одну склянку на один метр квадратний, або взяти одну склянку, залити однією літрою окропу, настоювати дванадцять годин, процідити, розвести в десятьох літрах води і поливати міжряддя перцю. Попел не розчиняється, але віддасть всі корисні речовини у воду, тому проціджую, воду використовую для підливу, а осад виливаю в компостну купу.
Ну а в цій теплиці я вже вносила доломітове борошно, і тому тут попіл вже давати не буду, тому що попіл не з'єднується з доломітовим борошном. Воно розкислює ґрунт і цього буде достатньо. В теплиці даній будуть рости помідори.
Так як я вирощую багато помідорів, то використовую попіл для кальцієвих підживок. Але тут підійде свіжий попіл, бо в тому, що полежав, багато крейди. На десять літрів води беру дві склянки попелу, настоюю добу і по півлітра підливаю під кущ. Але бажано саме такі підживки чергувати з іншими добривами. І я ще використовую таку підживку, як бор-магній. І мої помідори не хворіють на вершинну гниль.
Попіл корисно вносити під кісточкові, а саме під вишню, сливу, черешню. Це буде і підживлювати дерево, і плюс буде захищати теж від шкідників. Також опудрюю свою черешню, яка з року в рік дає дуже щедрий врожай.
Кісточкові добре підживляти раз на три роки, і цього буде достатньо. Можна навколо стовбура зробити канавку і насипати туди попіл. А ще краще, коли є сніг, і посипати по снігу, і достатньо буде сто грам під дерево.
Любить попіл і смородина, теж її опудрюю.
Ранньою весною для смородини підійде такий настій. Пів літри попелу розвести в десятьох літрах води, настоювати дві доби і оприскати кущі. Так само можна й оприскати агрус. Такий розчин захистить кущі від личинок вогнівки, попелиці, борошнистої роси. В настої з попелу я намочувала зубчики часнику перед посадкою, брала одну літру води, давала одну столову ложку попелу і намочувала на три години. Так само робила і з цибулькою перед посадкою, і після намочування все зразу висаджувала. Тут попіл виступає як дезінфікатор насіння, захищає рослини від грибкових захворювань. Також опудрювала грядку перед посадкою ярого часнику, цибулі, і часник ріс здоровим, непошкодженим, гарно вродив і добре зберігається. Після такої обробки попелом дуже добре росли цибулини на висадки. Зібрала з них багато насіння, стрілки не пошкоджувалися шкідниками, і це посприяло якраз дружньому дозріванню насіння. Опудрувала грядку перед сівбою розсади капусти, ділянку, де мала рости морква. І в червні ми вже споживали гарні, чисті коренеплоди, не пошкоджені морквяною мухою. Можна сміливо так вносити попіл, рослинам це йде на користь. Попіл не подобається мурахам. Тут найкраще його буде застосувати в сухому вигляді. Помітили мурах в квітнику чи десь на грядці, де будемо висаджувати овочеві культури, а навіть і в теплиці, посипаємо їх попелом. Попел, який на них попадає, починає їх дратувати. Шкідники хвилюються і дехто залишає територію, але такі процедури треба повторити, щоб попіл попав на більшість шкідників, і вони тоді зрозуміють, що тут їм не місце. Попелом не підживляю лохину, гортензію, жимолость. Для них є інше добриво, підійде монофосфат калію чи сульфат калію. І також подобається попел суниці й полуниці. Ранньою весною добре опудрити ділянки, де ростуть ці ягідні культури. Це захистить їх від шкідників.
Можливо, мої рекомендації будуть комусь корисні. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!